Приготуємо картопляні крокети з свиним філе та болгарським перцем. Для них нам потрібно свина вирізка, болгарський перець, помідори чері, зелень, у нас сьогодні кріп, а також картопля, яку ми попередньо поставили варити. Вже майже готова, нехай доварюється, а за той час ми беремось до м'яса. А оскільки ми готуватимемо медальйони, то обрали свину вирізку. Очищаємо її від білих прожилок та нарізатимемо впоперек волокон. Кожна справжня господиня має виробника м'ясної продукції, якому вона довіряє. Ми довіряємо родинній ковбасці. До речі, вирізка – це найбільш дієтична частина свині, тому її можна вживати навіть тим, хто дотримується принципів здорового харчування та дбає про користь для свого організму. М'ясо на медальйони ні в якому разі не можна відбивати, адже тоді воно втратить свій сік і буде сухим і твердим, як підошва старого черевика. Далі замариновуємо м'ясо у спеціях, які нам до вподоби. Замариноване м'ясо відставляємо в бік, картопля вже готова повністю, зливаємо воду і мнемо її товкачкою. За бажанням можемо додати трішки борошна. І пам'ятайте, що картопля – це вуглеводи, тому її краще вживати в першій половині дня. Формуємо кругляки приплюснутої форми, тільки вважайте, не опечіть руки. І обсмажуватимемо їх на вершковому маслі. Крокети готові. Повертаємось до м'яса і готуватимемо медальйони. Пам'ятайте, що вирізка дуже ніжне м'ясо, тому довго готувати її не потрібно. Медальйони викладаємо одразу ж на крокети, аби їхній сік стікав не на посудину чи тарілку, а на картопляні коржики. Беремось за перець, розрізаємо його вздовж на дві частини, але зелений хвостик не викидаємо, а залишаємо. Далі з них вирізаємо серединки, які в майбутньому будуть своєрідними парусами до наших корабликів. На вершковому маслі, на якому ми спершу готували медальйони, протушковуємо злегка болгарський перець. Збоку біля нього кладемо помідори чері.
Нараз в безмірному просторі, мов парус на далекім морі, маленька хмарка вирина.